З хвилини мовчання за полеглими героями України та вручення нагороди переможцю щорічної педагогічної премії імені отця Івана Музички розпочалось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. У номінації «Позашкілля» переможцем став тренер-викладач зі стрільби кульової Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Ярослав Коваль. На порядок денний засідання виконкому було винесено понад півсотні питань. Більша частина з них стосувалась соціального захисту. Так, за словами начальника відділу соціальної роботи Романа Ошитка, ще 11 жителів громади потребують соціальних послуг, семеро догляду вдома, одна особа в умовах стаціонарного відділення у селі Данильче, у трьох сімей є потреба у соціальному супроводі. 483 тисячі гривень з бюджету громади виділено на одноразові грошові допомоги людям, які опинилися у скруті. Шістьом дітям, четверо з яких з числа внутрішньопереміщених родин, надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Наостанок перший заступник міського голови Микола Шинкар проінформував членів виконкому про готовність комунальних установ громади до роботи в осінньо-зимовий період.
Зима вступає в свої права, ставить перед нами прогнозовані задачі. Я хочу вам доповісти, що щодо критичної інфраструктури сьогодні ми готові забезпечити повністю в автономному режимі діяльність системи водопостачання, системи водовідведення, а також надання медичних послуг. Це гарантовано, ми випробували енергоустановку, чекаємо на завезення 18 тонн палива дизельного. Цього нам вистачить десь біля 30 календарних днів повної автономної роботи. Це щодо міста, тобто водозабезпечення, водовідведення буде, комунальні служби будуть працювати у випадку відсутності електроенергії. Щодо повного блекауту маємо допрацювати заходи. Зараз ми працюємо з заступниками, з Богданом Михайловичем, Володимиром Васильовичем, Іваном Олексійовичем на рахунок найкритичнішої ситуації, коли необхідно буде переселити жителів багатоквартирних житлових будинків. У нас є автономно опалюються наші школи в місті Рогатині, тому там теж це буде забезпечено. Контролюємо відповідні запаси палива. Тобто ситуацією ми володіємо. По селах виходимо з того і думаємо, що, ну, ми не глибоко помиляємося. Виходимо з того, що село завжди було автономним і вміло жити без електроенергії при каганцю і при дровах. Але прохання взяти на контроль до старост, взяти на контроль одиноких людей, щоб, не дай Боже, хтось не замерз, людей, які лишилися без опіки, людей, які не мають родичів, організувати роботу пунктів незламності, особливо по центральних наших дорогах. Ми розуміємо, що пункт незламності десь у В Заланові він чи є потрібен, чи не є, то є дискусійне питання, але пункт незламності Конюшки і по центральній трасі Фрага і інші села, де можуть бути аварійні ситуації внаслідок снігових заметів, і, припустимо, буде їхати автобус з дітьми, чи буде їхати автобус з іншими групами населення, і людям треба буде десь загрітися, їх треба буде десь надати якусь першу допомогу. Це повинно у нас працювати. Там має бути тепло, має бути необхідний набір медикаментів.
Одним із найбільш проблемних питань у громаді є дороги. Рогатинська міська рада звернулася до депутата Івано-Франківської обласної ради Ігоря Триніва, який взяв участь у засіданні виконкому з проханням посприяти у вирішенні цього питання.
Найбільш критичним напрямком в нашій роботі, і цей критичний напрямок, він стосується сполучення центра громади Рогатина з селами, тобто ситуація на дорогах, які обслуговує ДП «Дороги Прикарпаття», є надзвичайно критична. Сьогодні зранку ми розмовляли, мали розмову з головним інженером цього підприємства. Він стиснув плечима і сказав, така ситуація скрізь. Тобто підрядник, який виграв тендер на зимове обслуговування доріг, сьогодні на наших дорогах ми його не бачили. Сьогодні, крім того, підсипкового матеріалу, який ми завезли на свій страх і ризик з комунальних служб, щоб могли проїхати шкільні автобуси і могла проїхати наші невідкладні служби, швидка допомога, швидка медична допомога або пожежна. Ці речі ми пробуємо зробити, але воно не вирішується. Там може бути колапс. По сільських вулицях, по сільських дорогах продовжуємо працювати з нашими сільськими фермерами, так як ми працювали минулого року. Хочу від себе, від вашого, від імені всього складу виконкому попросити депутата обласної ради Ігоря Васильовича Триніва втрутитися в цю ситуацію з станом доріг між селами. Я хочу, Ігор Васильович, проінформувати вас, що протягом трьох останніх років наша громада, незважаючи на те, що вона є найбільшою за територією в області, вона є одною з ключових сільських громад. Я виключаю міста Калуш, Коломию, Франківськ, там інша інфраструктура, там інша система, але серед сільських територій наша територія є однією з найбільших. Наша територія – це є ворота Івано-Франківщини, ворота Прикарпаття, але таке ставлення до нашої громади зі сторони ДП «Дороги Прикарпаття» є далі, ми вважаємо, неприпустимим, тому що це повне ігнорування. Воно могло би бути ігноруванням, якщо би воно не могло привести і не виникало ймовірності виникнення критичних аварійних ситуацій чи інших ситуацій, які загрожують життєдіяльності людей, взагалі життю людей. Тому просимо вас взяти це питання на контроль і На всіх рівнях, включаючи зустрічі з нашим керівником області, підняти це питання, щоб воно виправилося, вирівнялося.
Пане Ігорю, і дійсності потребуємо вашого втручання в цій ситуації, бо фактично ми розуміємо, що є ресурс, і це є біля півмільярда, 400 мільйонів щороку, які виділяються на експлуатацію, виділяються на обслуговування цих доріг. За 3 роки це є, ну, візьміть, 1,5 мільярда гривень, які пішли на дороги, сільські дороги, дороги обласного значення по всій громаді. І ми отримали тільки 800 тисяч на участок Фраги. Так?
Але це ліквідація аварії.
Але це була ліквідація аварії. Тому ми пробували, ми писали, і цього року десь нас запевняли, що будуть зроблені Лопушня — Медуха, і ми передбачали 5 мільйонів власного ресурсу на співфінансування дороги Княгиничі — Більшівці. І буквально на сесії в четвер ми будемо знімати цих 5 мільйонів, тому що навіть би приїхала техніка, який асфальт вони будуть класти зараз в сніг, це курам насміх. Тому просимо вас, Ігор Васильович, долучитися до цього процесу. Ми як могли, чесно боролися, нам обіцяли. Сьогодні ми мали розмову з головним інженером дороги Прикарпаття. Не досягнено домовленість з підрядником по експлуатації наших доріг. Я не знаю, ну добре, ми їздимо, але по цих дорогах щоденно перевозиться більше 1200 дітей. І вони, ну, це складна ситуація, тому просимо якось втрутитися в цей процес.
Завершується 2023 рік, і сьогодні мені приємно, що наша громада Рогатинська, яка йде по всіх показниках з виплатою заробітної плати, з виплатою комуналки, що не буде заборгованості. Це приємно чути. Чи є недоліки? Так, вони є. Неодноразово мої звернення як депутата обласної ради, неодноразово побування в кабінетах, я не буду називати прізвища, в яких, бо це некоректно, але повірте мені, дійсно ми мали, Сергій Степанович, з вами розмову, де сьогодні Прикарпаття дороги просто виділені були кошти в інші райони, в інші ОТГ. Я пропоную підготувати після сьогоднішнього нашого засідання обґрунтування листа за 2022-2023 роки, скільки було виділено коштів, скільки перевезення є учнів по селах. І на основі цього листа я підготую депутатський запит до відповідних органів Чому саме більша громада і чому не виділені кошти? Я думаю, що на депутатський запит вони повинні дати відповідь і відреагувати. Це що по дорогах. Я володію десь ситуацією за 2024 рік. Він буде складним, ми повинні до цього бути готові. Ми повинні готові бути, тому що зменшений бюджет області, значить, зменшений бюджет буде по усіх ОТГ. Але критичного дуже ми не передбачаємо, тільки ми повинні розумно підійти до кожної статті, до кожних видатків на 2024 рік.